Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик і шалена новина, від якої точно я не очікував, я навіть трошки озадачений. Е, нам дають дуже великі бусти на випуск WOT два нуль, прям серйозні бусти, яких ще я не пам'ятаю з дві тисячі одинадцятого року, щоб таке хоч колись давали. Давайте зараз глянемо трьоххвилинний ролик і зайдемо на сайт, е, як це все виглядає.
Масштабне оновлення World of Tanks два нуль. Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри. Такого ще не було. Мільйони ресурсів і найголовніше – будь-яка гілка техніки на вибір. Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого гаража. Від шостого до десятого рівня. Досліджені, придбані і у топовій комплектації. Ви зможете досліджувати танки одинадцятого рівня з першого ж дня оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду. Окрім техніки, на вас чекатимуть дві з половиною тисячі золота, п'ятнадцять тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини, десять мільйонів кредитів якраз для придбання танка одинадцятого рівня, навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу. Ваші нові машини керуватимуться асами. Цілий місяць преміум акаунту і ще один після виконання кількох простих завдань. Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і два де стиль. Стільки всього корисного. Не забудьте розповісти про це другу. Якщо знаєте когось, хто ніколи не грав у World of Tanks, кличте товариша в бій. Командири, що зареєструються після виходу оновлення два нуль, також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу. Дві гілки. Так, будь-які два десятих рівні задарма. Радимо обирати машини з різними стилями гри. До того ж, новачки безкоштовно отримують кілька преміум машин шостого і сьомого рівнів, а також набір прокатної преміум техніки восьмого і дев'ятого рівнів. Ви зможете навчатися грі, заробляючи кредити, досвід і тренуючи екіпаж. Крім танків, нові гравці отримують безліч інших дарунків. шість мільйонів кредитів, стартовий набір обладнання, навчальні матеріали, завдання на досвід екіпажу і особисті резерви, преміум аккаунт та елементи зовнішнього вигляду. А ще на вас чекатиме набір щоденних завдань із корисними і приємними нагородами. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто. Ви отримаєте все необхідне, щоб грати комфортно і досліджувати машини одинадцятого рівня. Новачок ви чи ветеран, Забрати дарунок можна від дня виходу оновлення два нуль і аж до наступного оновлення. Уперед до нових вершин!
Друзі, це, ну, це дуже серйозно. Я побачив спочатку це в, в новині. От, беремо те новини. Я побачив оцю новину. Ну, тут все сказано, ролик, в принципі, сам все за себе сказав. Нам дають десятий рівень тупо на халяву цілу гілку, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий рівень дають, купляють в топовій комплектації, у вас появляються вони в ангарі. Ну, це, це, це жорстко, це, такого я ще не пам'ятаю, такого ніколи не було. Е, десять лямів кредитів, п'ятнадцять тисяч бон, дві з половиною тисячі золота. Ну, добре, золота небагато, але все рівно приємно. Но п'ятнадцять тисяч бон, ви уявляєте, скільки зараз гравців купить бабаху сто вісімдесят третю? Це просто страшно. Зараз цих бабах буде просто скільки, я навіть не знаю. десять тисяч, десять лямів кредитів, це зрозуміло. Ціла гіл, ну це дуже багато. Е, плюс е, завдання на ікс п'ять для прокачки гілок. Ну, якщо вони відразу дадуть ці завдання на ікс п'ять в, в перший же день, то це навіть трошки мені трошки прикро, бо я хотів постримати на одинадцятих рівнях. Ну, на одинадцятих рівнях я би ікс п'ять би не використовував, я би краще би там гілку Type п'ять Heavy добивав би е- весь цей час. Ну, це щось страшне, чесно кажучи. Це прям щось дуже страшне. Тобто п'ять, п'ять універсальних посібників — це мільйон двісті п'ятдесят тисяч досвіду, да, на екіпаж. Ну, це, це багато, це можна дуже плотно вкачати. Ну, бойові завдання ще. Це щоб ще отримати, да? Є ще якісь додаткові будуть бойові завдання. Ну і медаль зустріли оновлення два нуль. Це вже таке. Ну це, друзі, це шикарна новина, це об'єктивно дуже шикарна новина. Дають на халяву цілу гілку, дають, ну це дуже багато. Якщо ви новий боєць, то дві гілки, шість лямів кредитів, вам дають чотири прем-машини халявних, із два екранований, гарний прям танк, насправді, на сьомому рівні. Ну, він там не ідеально фармить, звичайно, бо це сьомий рівень, але дуже потужна машинка для сьомого рівня. Ну, типу, ще три халявних шостих рівня дають. Ну, і дають на, я так розумію, на, ага, прокатна техніка восьмого рівня це або сто двадцять два Т М, або, а ні, не або, або, а і два, два премтанка на місяць дають прокатної техніки, і восьмого рівня, і дві, два премтанка дев'ятого рівня дають для прокачки. Набір штатного обладнання, поліпшене загартування, досилач, просвітлена оптика, перш тип один і два для кожної одиниці обладнання. Ну, тобто дають дуже багато.
Ну, дійсно, дуже багато, я прям, я дуже здивований. Напишіть, що ви думаєте, наскільки так любить ВГ, бо мене ж настрога, типу, що ж має бути такого злого, що ви даєте так багато чого халявного. Це щось навіть трошки дивно. Ну, вже як є. Так, товариство, і ще одна у нас новина, це восьмий сезон бойової перепустки, прагнення досконалості. Я про це вже раніше робив певні ролики, показував вже у ці три ді стилі, але тепер офіційно на офіційному каналі Wargaming вже це виставили. У нас буде з третього вересня по двадцять шосте листопада. Бійці останнього циклу, сезону циклу бойової перепустки двадцять двадцять п'ятого року. Ваша фінальна можливість заробити жетони та обміняти їх на потужні машини дев'ятого рівня. Цього разу ключовою технікою стали три легендарні машини зі своїми унікальними три ді стилями. З них починається ваша інженерна пригода, метою якої є модернізація культової техніки. Ці прототипи являють собою перші кроки до кінцевого результату машин одинадцятого рівня, які ви бачите сьогодні. Е, так, що у нас є? За базові проходження перепусток, правильно? Так, за базові переходження перепусток ми отримуємо три три ді стиля на Йосипа, на сьомого, на Мауса, на ем ікс п'ятдесят бе. шістдесят шість резервів збільшеного досвіду екіпажу і вільного, тисяча п'ятсот монет, майже два мільйони кредитів, три тисячі бон, що приємно, ще п'ятнадцять жетонів, дванадцять експериментального обладнання на вибір, передбойові настанови, тридцять ікс п'ять, що дуже немало, сто п'ятдесят універсальних фрагментів, теж дуже приємно, трошки настанов звичайних і три настанови особистих по вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду. Плюс нам ще дається три екіпажа. Якщо ми беремо поліпшену нагороду, то ми ще отримуємо дев'ятсот золота, шість мільйонів кредитів, шістдесят днів премію, ще дев'ять жетонів, сорок два резервів на кредити, тридцять шість на бойовий досвід, загальне обладнання на вибір, ще три трофейки на вибір, ще додатково е- довідники на вибір по сто тисяч досвіду, сумарно дванадцять штук, це виходить мільйон двісті тисяч досвіду в екіпаж. Ще додатково шість е- навчальних посібників е- теж по вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду, настанови дев'яносто шість ікс п'ять. Це дуже добре. Ну і дев'яносто національних фрагментів. І у нас буде елітний шлях. Це коли ви вже виконаєте всі три бойові перепустки. Ще можна буде за ваучери отримувати бони, монети і так далі. Е, Отримуйте більше з поліпшеною перепусткою. Поліпшіть бойову перепустку, щоб прискорити прогрес і відкрити ще більше нагород. Це остання можливість зібрати достатньо жетонів, щоб отримати об'єкт двісті шістдесят п'ять Т. Е, Радянський важкий танк сто двадцять двохміліметровою гарматою та реверсивною системою дозаряджання. Це досі одна із найзахисніших нагородних бойових машин бойової перепустки. Я так розумію, що, скоріше за все, об'єкт двісті шістдесят п'ять, я щось просто не цікавився, в цьому році його виведуть, типу, з продажу, що це останній шанс отримати, чи ні? А, це просто новинка. Все, я зрозумів, це просто новинка. Ну, просто новинку засуньте собі в жопу, в принципі, але... Бо двісті шістдесят п'ять, ну, далеко не найперший претендент, який треба звідси брати, ну, але як є. Е, так, у нас дані якісь з третього вересня по двадцять п'яте листопада, пропозиції за реальні гроші, це, ну, ну, все. Тобто тут нам цікаве єдине, це що це з таких, це стилі. Стилі тут дійсно прикольні, я вам вже показував фотографії. Ну, такі цікаві, такі якісь. Ну, мені, до речі, вони нагадують сталевого мисливця. Ну, типу, тобто ці, ці стилі, вони нагадують мені такого сталевого мисливця. От ніби якось в такому стилі вони тут їх розмалювали. Ну, доволі непогано, да, отут показано е, краще. Доволі дійсно вони так непогано виглядають. Як на халяву, якщо ви навіть не берете бойову перепустку, не купляєте, то взагалі пушка. Але й поліпшена насправді. дев'яносто шість ікс п'ять, національні фрагменти, е, додаткові бустери, жетони. Ну, трошки є, дійсно. Тут що-що, а поліпшено, поліпшені бойові перепустки теж є за що брати. Плюс там ще й дають дві з половиною тисячі золота безкоштовно зараз, третього вересня, всім підряд. Ну і відповідно можна буде купити одну бойову перепустку з трьох по факту за гроші Wargaming. Ну, тобто це теж доволі прикольно. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про найлютіші подарунки, які зробив Wargaming за всю історію їхню, за всю їхню історію, за всю їхню історію, яку вони зробили. І нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.